English for Kids Online. Сьогодні ми з вами, діти, продовжимо огляд наших уроків за робочим зошитом до підручника, вашого підручника з англійської мови Quick Minds 2, 2, другий клас, за третьою темою. Третя тема має назву My bedroom – моя спальня. Ми з вами працюємо з цими уроками. Домовилися. І так, розпочинаємо з вами. Сторіночка 21. Lesson 1, урок перший. Find, circle and name. Знайди, обведи та назви. І так, що у нас є на цьому малюнку? Bed – ліжко. Chair – стільця, не бачу. Sofa – диван, немає. Lamp – лампа, а ось вона. Отже, lamp обводимо. Так. Cupboard – тумбочка. Ну, можливо, це ж вона і є cupboard, да? Але cupboard – це більше те, що знаходиться на кухні. Bookcase – шафа. Table – стіл, не бачу. Mat. Ну, якщо це mat, нехай буде mat. Килимочок маленький. Armchair – крісла не бачу. Mirror – дзеркало ні, не бачу. Clock – годинник. Хтось бачив годинник тут? Я теж не бачу. Wardrobe є. Ну, взагалі, я б називала це не cupboard, а chest of drawers. Це тумбочка безпосередньо, тому що cupboard – це те, що на кухні, наприклад, шафа, там, де можемо поставити, наприклад, kitchen utensils, тобто усі кухонні приналежності, так? Так, окей. Йдемо далі. Вправа друга. Read and draw. Прочитай і домалюй. І так, the red ball is on the sofa. Червоний м'ячик на дивані. The green ball is on the mat. А зелений м'ячик на килимі. І, діти, я малюватиму скрізь червоним, в мене немає іншого виходу, розумієте? Але ви ось тут намалюйте зеленим. Гаразд? Оцей м'ячик зелений має бути. А я зараз напишу. Напишу зелений. Отже, той, що на дивані, він червоний, як і є, так, за контуром, а цей зелений. Далі, наступний. The yellow ball. Жовтий м'ячик на кріслі. І зараз я напишу вам, що це жовтий. Ага, щоб ви не забули. Жовтий м'ячик на кріслі. І останній м'ячик, the blue ball, синій м'ячик, is under the mirror, під дзеркалом. А як же його намалювати під дзеркалом, якщо під дзеркалом знаходиться у нас крісло? Ну, давайте десь якось ось так його втиснемо, да?
Ой, зараз хвилиночку. Ну, нехай буде так. І цей м'ячик у нас який? Blue, синій. Угу. Отже, ось у нас м'ячики у нашій вітальні. The red ball is on the sofa, червоний на дивані. The green ball is on the mat, зелений на килимку. The yellow ball is on the armchair, да, зелений, жовтий на кріслі. І синій, the blue ball is under the mirror, ну і синій під дзеркалом. Поставте відео на паузу, дорозфарбовуйте свої м'ячі чудові, ну а я говорю, що lesson 1 is over. Урок 1 завершено. Не забуваємо користуватися часомітками до цього уроку. І продовжуємо. І так, My bedroom lesson 2. Number and fill in the blanks. Пронумеруйте і заповніть пропуски. This, these. Якщо предмет знаходиться поруч один, ми говоримо на нього this. Так, один предмет. Якщо багато предметів, тобто 2 плюс, знаходиться поруч з нами, ми говоримо на них these, ці предмети. Якщо один предмет знаходиться далеко від нас, ми на нього говоримо that, той предмет, тобто далеко від нас знаходиться. Якщо декілька предметів знаходяться далеко від нас, то ми на них говоримо those, так? Those objects. І так, number one. I like these pencils. Мені подобаються ці олівці. Олівці, які знаходяться поруч зі мною. I like номер. Так, а де у нас лампа буде? Давайте знайдемо одразу лампу. Номер 7, да? I like that map. Дивіться, діти, чому ми пишемо that? Зараз я збільшу шрифт. Тому що вона знаходиться далеко від нас. Бачите, пальчик довгий. Далі armchair. Номер 6. Речення під номером 6. I like this armchair. Я люблю, мені подобається це крісло. Воно поруч з нами. Тут пальчик далеко, і він вказує на книжки. Книжки англійською будуть books. Отже, це у нас номер 3. I like those books. Я люблю ті книжки. Далі у нас іде wardrobe. Гардероб, так? I like this wardrobe. Я люблю цю шафу, так? I like this wardrobe. Номер 2. Далі у нас ідуть clock, годинник. Годинник під номером 4, 4. I like that clock. Я люблю той годинник. Good. Далі у нас знаходяться два дивани, і вони знаходяться поруч з нами. Це у нас sofas. Number 8.
Вони знаходяться поруч з нами, тому ми говоримо: "Я люблю ці дивани", а ці дивани з англійською мовою будуть these. These sofas. Крісла, стільці, вибачте, знаходяться далеко від нас, тому що пальчик довгий. Щоб до них доторкнутися, дотягнутися, нам потрібно довго тягнутися, так? Тому пальчик такий стає довгенький він у нас. Отже, I like those chairs. Those chairs. Все. Якщо ви виконували це завдання, ну, хоча б нумерацію разом зі мною, то ви вже це зробили встигнути. Давайте з вами ще раз перечитаємо ці речення. Угу. One. I like these pencils. I like two. I like this wardrobe. Three. I like those books. Four. I like that clock. Five. I like those chairs. Six. I like this armchair. Seven. I like that map. Eight. I like these sofas. Good. Very good. На цьому огляд уроку 2 завершено. Lesson 3. Activity 1. Complete the questions. Допиши запитання. Write your answers. Напиши свої відповіді. Перше. Do you like these beds? Чи любите ви, чи подобаються вам ці ліжка? Ну, давайте напишемо "Yes, I do". Якщо вам не подобається, ви можете писати "No, I don't". Тобто, будь ласка, "Yes, I do". Так, do you like those lamps? Чи подобаються вам ті лампи? Як же ми дописуємо? Да? Тобто нам треба в якості виконання цього завдання дописати просто назви предметів, які ми бачимо на малюнку. Do you like those lamps? Ну, наприклад, теж ви пишете "Yes, I do". Вам подобаються ті лампи? Ну, наприклад, "Yes, I do". Подобаються, да? Якщо вам щось не подобається, ви обираєте "No, I don't". Гаразд? Do you like these chairs? Чи подобаються вам ці стільці? Ну, я напишу "No, I don't". Якщо вам подобається, будь ласка, пишіть. Так, слово I, я, завжди з великої букви. Do you like those mirrors? Чи подобаються вам ті зеркала? Ну, нехай буде "Yes, I do". Подобаються. Do you like these armchairs?
Угу. Ну, наприклад, no, I don't. Good. Very, very good. Поставте відео на паузу. Я вам поставлю ось тут відео на паузу, щоб ви дописали. А ви ставте паузу, так, на своєму девайсі. І ось тут поставте відео на паузу. Гаразд? Гаразд. Very, very good. Якщо ви не встигаєте щось, ви можете зробити декількома способами. Наприклад, або ставити на паузу частіше, так і прописувати. Або ви можете зробити відео, ж дивіться, ви можете поставити на швидкість 0,75, наприклад. Нехай тягнеться і поступово ви будете читати. Обов'язково, будь ласка, повторюйте, повторюйте питання, повторюйте відповіді, навіть якщо ви вже 100% впевнені, що ви його знаєте. Угу. Повторюйте. На цьому огляд третього уроку завершено. Unit 3, My Bedroom, Lesson 4. Урок 4. Працюємо на сторінці 24, і у нас аж дві вправи. І так, заповни пропуски. Fill in the blanks. Озвучую також і англомовний варіант завдання. Чому? Ну, щоб ми привчалися, тому що далі в старших класах буде тільки англійською все. Fill in. Fill – заповнити. До речі, ви знаєте, що начинка вареника також буде filling. Filling – начинка. От нехай у вас така асоціація буде. Filling. Тобто, але там просто fill in пишеться одним словом з закінченням ing, да? А тут просто два окремих слова. Fill in – заповніть. Fill in the blanks. А blanks – це бланки. О, наприклад, у кого мама або тато там бухгалтер, а ви знаєте, що таке бланк заповнити, так, якийсь. Бланк – це щось пусте, так? Те, що треба в нього щось написати. Окей. My ball. Отже, ми можемо замінити це слово mine. Слово mine, воно містке і воно вже використовується, якщо ми хочемо замінити фразу my і якийсь предмет. Наприклад, дивіться, або your ball, да, можна замінити словом yours просто. Наприклад, this is your cap. Це твоя кепка. It's yours. Вона твоя. Але ми із попередньої розповіді розуміємо, що це про кепку йде мова, а, наприклад, там не про телефон або не про якусь капелюх інший. These are my socks. Це мої шкарпетки. Іншими словами, вони мої. They are mine. This is my skirt. Це моя спідничка. It's mine. This is your sweater. Це твій светр. It's yours.
Він ваш, так? These are my jeans. They are mine. Вони мої. These are your shorts. They are yours. Так? Вони ваші. Тобто із попереднього контексту, так би мовити, з попередньої розповіді ми можемо здогадатися, чи це mine, чи це yours. Як ви бачите, такі слова, які замінили фрази my cap, your cap, your socks, вони пишуться в кінці речення майже, да? Тобто після них вже не йде якогось предмета більше, не вживається. Good. Поставте відео на паузу і просто запишіть і, звичайно, ще перечитайте. This is your cap. It's yours. These are my socks. They are mine. This is my skirt. It's mine. This is your sweater. It's yours. These are my jeans. They are mine. These are your shorts. They are yours. Good. 2. Look and write. Поглянь і напиши. Перше. Бачимо книгу, слово my, отже, my book. Ми маємо написати тепер, змінивши слово my на mine. Тобто the book is mine. Далі друге. Your ball. The ball is yours. Да? М'ячик твій. Your cars. The cars are yours, іншими словами. Так, машинки твої. І останнє my plane. The plane is mine. Літак мій. Поставте відео на паузу, будь ласка. На цьому огляд уроку 4 завершено. Як завжди, уроки 5-6 ми пропускаємо. Ну, не ми пропускаємо, а пропускають так автори цього зошита, да, тому що у нас немає. Дивіться, 24 сторінка, наступна у мене 25-та, але там був урок 4, тут вже 7, 8. Тобто, щоб ви не думали, якщо у вас, наприклад, немає зошита, що я просто пропустила. Ні, жодним чином ні. І так, lesson 7 to 8. Read, прочитай, and circle та обведи what is in the bins, що є в кошиках для сміття. Угу. Glass.
Paper. Ну, paper – це папір. Fruit and vegetables. Fruit and vegetables. Ага. Отже, glass треба обвести blue, синім. Ви бачите? Paper – папір, жовтим. А де у нас папір? Мається на увазі цей зошит, мабуть, да? Fruit and vegetables green. Ну, фрукти і овочі обведіть зеленим. Окей. Тобто ви обводите яблука зеленим, а обводите що? Диню у нас, melon зеленим, обводите цей буряк теж зеленим. Ага, я зрозуміла. Тобто вам треба і з яких предметів обвести все, я зрозуміла. Отже, glass, все, що скляне, ви обводите синім. Тобто, що ви обводите синім? Ви обводите синім склянку, ви обводите синім пляшку. Більше нічого скляного у нас немає. Отже, окей. Тут у вас буде синій колір, синя обводка, і тут синій, так? Там, де у вас fruit and vegetables, там буде зелений колір. Зелений, зелений, зелена обводка, да? Зелений. Далі, там, де у вас папір, папір, paper, все, що з паперу зроблене, буде жовтий колір, так? Отже, це жовтий. Ну, тому що це все одно, це ж цей, як його, картон, але тим не менше. Так, це жовте у нас іде. One. А ось це жовте і ось це жовте. А все останнє буде у нас red, тому що це із пластика зроблено. Оце у нас red, червоний. Червоний колір, так? Червоне коло буде, яке ви обведете червоним олівцем. Потім оце буде червоний і оце червоний. Ви зрозуміли, так? Все. Отже, ви обводите просто, вам потрібно 4 олівці. Синій, blue, yellow жовтий, green зелений і red червоний. Синім олівцем ви обводите все, що зроблено з скла. Жовтим олівцем ви обводите все, що зроблено з паперу. Я написала вам, так? Зеленим ви обводите все, що стосується фруктів, овочів. І червоним red ви обводите все, що із пластмаси. Угу. Поставте відео на паузу у цьому місці, а потім тут.
На цьому огляд уроків Lesson 7-8 завершено. Наступний у нас іде урок Culture, Unit 3, My Bedroom, сторіночка 26. І так, match and complete. Поєднай і допиши. Перше. Ну, мабуть, що це у нас New Year, Новий рік. Ой, вибачте. New Year, Новий рік. Так, це у нас Christmas, Різдво. Поєднайте також. Так. Ага, і тут у нас виходить, що це у нас на малюнку? Це у нас Різдво також. Christmas, yes. І це у нас New Year. Ну і все. Тобто Christmas і New Year – це два свята Нового року і Різдва. На цьому огляд маленького такого заняття Culture завершено. My bedroom I can do. І так, Activity 1, page 27. Write what the boy says. Напиши, що каже хлопчик. Ви бачите тут смайлики, да? У нас тут є три sad smiles і two happy smiles. Да? Хлопчик говорить: "I don't like these shorts, they are mine." Я не люблю ці речі, вони мої. Далі, I like these. I like this cap. Да? Я люблю цю кепку, тому що біля кепки смайлик такий гарний. It's mine. Я люблю цю кепочку, вона моя. Я так зрозуміла, то, що тут усі речі хлопчика, так, чи як? Угу. Ну, якщо хлопчик говорить, то, мабуть, він говорить все про себе. Mine, мабуть, скрізь буде вживатися. Далі, I don't like these boots. They are, скорочено they are, да? They are mine. Вони мої. Угу. Далі, number four. I don't like, I like, навпаки. I like this t-shirt. I like this t-shirt. Ну, дивіться, футболка, на футболці намальована єдинорожка. Ну, я думаю, що це дівчинки. Мабуть, він скаже тут "It's yours", да?
It's yours. Мабуть, так. Я люблю цю футболку, вона твоя. А чому цю? Якщо, в принципі, футболка далеко знаходиться, я б на неї сказала that. Я не розумію, чому він взагалі на шорти говорить these shorts, якщо вони далеко від нього. Я б тут написала those, наприклад, змінила б. Ну, this cap і these boots, добре, згодна, тому що вони поруч знаходяться, але футболка тут однозначно знаходиться далеко. That t-shirt, it's yours. Це хлопець говорить дівчинці, типу, я люблю ту футболку, вона твоя, да? Так, а тут нехай дівчинка, це, мабуть, теж шкарпетки дівчинки, бо вони, типу, з оборочками такими, да, красивими. Він говорить I don't like. I don't like these socks. They are yours. Так, і отут ми, типу, з вами повністю, бачите, повторили слова mine, yours за юнітом. Ми з вами повторили вказівні слова, да? This, that, these, those. Окей. Поставте відео на паузу і опрацюйте ще раз ці фрази. I don't like those shorts. They are mine. I like this cap. It's mine. I don't like these boots. They're mine. I like that t-shirt. It's yours. I don't like these socks. They are yours. На цьому огляд уроку I can do завершено. Ну, а ви ставте відео на паузу і працюйте. Ставте на меншу швидкість, щоб ще раз прочитати. Будь ласка, читайте більше. Так, ну і review. Review, звичайно, тут, бачите, дуже багато усного всього. Написано play and say. Пограйся і скажи. Наприклад, where is the ruler? Де у нас лінійка? The ruler is in the pencil case. Да? Вона всередині. In. In the pencil case. Далі spell. Spell – це розкажи по літерах слово pencil. Да? А давайте я капслоком. P, E, N, C, I, L. Pencil, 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 pencil. Так, що у нас там іде далі? Змійка пішла ж на другу сторіночку, да, на сторінку 29. I've got Books. У мене є книжки. There are some chairs. В кімнаті знаходяться стільці. Так, spell. Hippo, yes. H I P P O. Hippo. She likes this clock. Їй подобається цей годинник. Переходимо сюди. These are. А тут неправильно написано. Тут треба тоді говорити "These are my jeans". Або the jeans, тобто ці джинси, да? Або these jeans are mine. Не можна сказати "these are mine". They are mine, да? Тобто після слова mine вже не треба вживати об'єкта. My jeans, my можна після my слово джинси вжити і потрібно. Але якщо ми говоримо mine, то слово mine вже це мої щось, мої джинси або мої шкарпетки. Далі, she doesn't like spiders. Їй не подобаються павуки. Так, spell. P, A, R, R, O, T. Parrot. Parrot. Коли ми говоримо spelling, то ми ж говоримо з паузою, тому так і записуємо, як через дефіс. I like that lamp. Мені подобається та лампа. Вибачте, написала капслоком. Далі. Spell. Sofa. Дуже легко. S, O, F, A. Sofa. І останнє. Where's the dress? Де у нас сукня? It's in the wardrobe. Вона у шафі. Платяній шафі. Ось таким чином ми з вами пройшли завдання. Це завдання у вас буде усне, діти, на уроці, я так думаю, ви його писати, можливо, і не будете, можливо, будете. Ну, ми вже з вами це зробили. That's all for now. Отже, ми з вами завершили огляд Units 1, 2, 3 Review, як і повністю огляд третьої теми. Ми великі молодці з вами. На все добре, тоді goodbye, good luck. До зустрічі на темі 4. See you, побачимося. Goodbye!